Яким буде листопад для представників знаку Леви? Ми дивимось особисте життя, кар'єра, фінанси, головна подія місяця та поради від Таро. Особисте життя. Все досить гаряче. Схоже, якісь пристрасті у вас. Ну, ця карта не тільки показує пристрасті в позитивному значенні, це може бути і якісь суперечки, можливо, ви не можете дійти згоди в якомусь питанні. Можливо, партнер тисне на вас, вимагає якогось рішення або вимагає якихось, якихось дій, яких ви не хочете робити, вас щось е, тримає. Тобто місяць не такий вже простий, але він точно не сумний. Е, Він буде вимагати від вас мудрості. Е, І ця карта саме м, говорить про силу моральну, тобто така м'яка сила. Ви маєте свого партнера, якщо можна так сказати, приборкати. Тобто ви маєте на нього впливати саме якимись такими м'якими методами. В жодному разі не нахрапом, так? Ну, десь хитрощами, десь якимись вмовляннями, десь якимись доводами. І все буде добре, ви досягнете своєї мети і втримаєте свої позиції, і будете просто переконаєте свого партнера і відстоїте свою позицію. Кар'єра, фінанси, семірка кубків. Ну тут поки що у вас якісь ілюзії. Ви щось обираєте, вам здається, що ніби от ви все знаєте. Воно не так, як ви собі зараз уявляєте. Ситуація не така, як вам здається. Тобто тут потрібно реально подивитись на стан е, цієї сфери, стан, стан от кар'єри, фінансів, е, спуститись трішечки на грішну землю. Головна подія. Е, головна подія в тому, що подій немає таких значущих для вас. Навпаки, ви от якось завмерли і не хочете бачити шанси, які посилає вам доля, які є навкруги. Вам комфортно в цьому, там, знаєте, такому завмерлому стані, і ви не хочете виходити з цієї зони комфорту, хоча було б непогано. І е, порада. Зверніть увагу на матеріальний розвиток.